Я не знаю, хто її тато, хто її чоловік, але вона герой. От сліза стає. Ну, дивись, вона така впевнена, вона впевнена, що ми до неї прийшли.
Ображаєте людей.
Я не ображаю, ви дуже впевнені.
А я маю плакати, бо ви мене ображаєте, а потім доводите, що їм погано.
Кому? А як всі зранку їхали, не було погано?
Я присідала, вона забрала з-під мене крісло.
Я з-під тебе забрала. Я забрала крісло з-під тебе. Ну я забрала з-під тебе крісло.
Самі присідайте, я не буду, щоб потім ця пані казала, що це її крісло.
Моє крісло, бо воно варене.
Та як?
Зараз почнеться слідча дія, буде відеозйомка експертом.
Я навіть хочу бути присутнім при тому.
Учасники були присутні.
Це учасники чи представники з якоїсь сторони?
Це працівник
Де не зірвані? А де? А де
У мене є довіреність, я тут була присутня, я буду давати пояснення. В нього є також
Ми знали, хто є. Ви бухгалтер, я знаю, ви працівник якого
Касір. Домобудівник з нами.
Тут всі
Ми всі 30 років робимо, та всі тут ми.
Зараз я даю слідчу, слідча зараз закінчить слідчу дію там з одним учасником. Я даю слідчу сюди, який безпосередньо буде, щоб не займати час ваш і пришвидшити нашу роботу.
Вилучити ще ті документи, що не писали.
Починаємо огляд місця події тут. Ви всі скарги, які у вас будуть, ви собі викладете це слідчому протоколі, все буде зазначено і зафіксовано.
Ні, то треба таку, щоб всі з кабінету тоді вийшли.
Очі хоч Хоч поморгайте.
Та які очі? Та які очі?
А зачем я нам здався він?
Ні, то все залишаємо кабінет так, як є.